Ось така чудова сьогодні погода. Пройшов такий рясний дощик, прохолодний. Всім привіт, на вулиці плюс два. Знаходитесь ви на моєму каналі MyCamping. Звуть мене Кирило, всіх вітаю. Бачите ви тут в кадрі деякі речі. Тут в мене Fire Maple Petrel казанок, а тут ложка цукру і айва. Половина, напевно, десь. Сьогодні я буду готувати компот. Але це не все, що буде в цьому відео. Це відео, це анонс до відео, які вийдуть на цьому тижні. Тому зараз вам все буду потроху показувати. Опс. Опс. Все в дощу, все в крапельках. Fire Maple Hornet два. Дістаю. Все швиденько зараз поставлю і буду вам розповідати. Бо сидіти тут і мерзнути я не дуже хочу. Набагато цікавіше буде сидіти із смачним компотом. Трішечки визирнуло сонечко. Дуже чудово, відразу покращується настрій. Це чудово. Ставлю підставочку сюди. Підключити. Ось у мене вже і компотик готовий. Вже деякий час він покипів. Вимикаю, закриваю, знімаю з пальника, і хай він собі тут десь в сторонці потихеньку настоюється. А це все можна з кадру прибирати. Після дощу все трішечки вогке, то речі великі я буду ставити на килимок сидячку. Отже, перше, що вас очікує на цьому тижні, я буду намагатись зробити відео, як я робив спиртовий пальник з алюмінієвих банок.
Далі, звісно, йдуть речі від моїх глядачів і підписників. Це сонячна панель. Я планував зробити її огляд, трішечки використати і зняти у своїх відео на минулому тижні, але не встиг, тому на цьому буде. Тут у нас всілякі дроти, кабелі. Все це на цьому тижні буду дійсно намагатись вам показати. Як показує досвід, нічого загадувати не потрібно, а так лише можна робити ось такі анонси. Далі, ось такий трикутний набір посуду від мого чудового глядача і підписника Андрія. Ці попередні речі також від нього, спиртовий пальник від мене. Ось такі тут різні елементи, мисочка одна, мисочка інша, якісь тарілочки, купа всіляких різних ємностей. Все це буду намагатись вам показати. Ложка, виделка, сільничка. Ось така от в нас тут є дощечка пластикова для нарізання. І також, я думаю, для того, щоб зливати якісь там непотрібну зайву рідину. Ці отвори нам потрібні. Ну, звісно, прибираю з кадру. Від мого підписника йде ось такий от French Press. Це алюмінієвий казаночок, так, з анодованого алюмінію від Вайці. Ось така кришечка, і тут сам наш French Press для заварювання чаю, кави і всіляких різних речей. Також на цьому тижні буду намагатись про нього поговорити з вами. Ось такий чудовий в мене вийшов компот. Можна вже потроху пити. О, гарячий, класний. Продовжую. Ось така чудова річ від Terra Incognita. Перегортаю. Це килимок. Великий килимок. Sleep Mat називається. Його розмір ось. Розмір в запакованому стані ось. Вага ось. Матеріал ось. Щільність, будь ласка. Температура комфортного використання, будь ласка. Ось такий от колір. Будемо його дивитись ближче.
Пончо від Terra Incognita. Cape Back називається. Синього кольору. Накидка дощова Cape Back ес ем розмір. Колір синій. Подивимось на цю річ з вами ближче на цьому тижні. Спальний мішочок легенький від Terra Incognita. Hollow Core технологія тут. Siesta триста модель називається. Температури, будь ласка, вага, будь ласка, і, звісно, розміри. Подивимось на цю красу ближче. Звісно, на цьому тижні спробую встигнути вам показати. Барабанний дріб від Terra Incognita. В нас тут великий зимовий спальник, який називається Аляска чотириста п'ятдесят. Ось вам температури. Плюс десять, мінус вісімнадцять, мінус тридцять два, вага два триста шістдесят. Будь ласка, розміри. І, звісно, покажу вам такий він величенький, бо зимовий, так? Ну і трішечки вам тут кольори ось так покажу в якості анонсу. Звісно, на цьому тижні також буду намагатись спочатку відзняти речі від е, своїх глядачів, щоб швиденько їм все повернути, щоб все відправити їм поштою. Це першочергово. Звісно, буду знімати коротенькі відео шортс і викладати старенькі відео, яких в мене вже набралось достатньо. Також буду викладати. На цьому тижні я запланував грандіозне повернення у TikTok, тому що останні, напевно, тижні три я туди нічого не постив, бо в мене просто не вистачало на це часу. А також на минулому тижні в MyCamping з'явилось чотири нових промокоди. Перший – це від магазину Decathlon. Мінус десять відсотків знижки за промокодом MyCamping. Другий промокод від е, фірми B R S. Всі знають, так? Китайська фірма. Дуже схожа вона на Naturehike, так? І пальники випускають, і всілякі там різні речі для кемпінгу, для туризму, всілякі там сидячки, матраци, стільчики різні, так? Е, також там різні столи складні, різні меблі і так далі, і так далі. Дуже чудова, класна фірма.
За промокодом MyCamping знижка десять відсотків. Далі, фірма Naturehike. Знижка також десять відсотків. І ще один промокодик, десять відсотків знижки, буде працювати на речі фірми Ganzo, Adimanti і Firebird. Це таке от невеличке оновлення на минулому тижні було. Посилання на речі, ось, будь ласка, Fire Maple Petrel. Так, посилання буде під відео, де придбати. Зараз дістану тут балон з пальником. Газовий балон Мева, пальник Fire Maple Hornet другий. Всі ці посилання під відео я залишу, де можна ці речі придбати із промокодом на знижку. А також килимок від фірми Mobi Garden. Це ще не все. Речі, які будуть в оглядах, а саме ось ці всі спальні мішки, килимок Terra Incognita, пончо Terra Incognita, рукавички Trekmates, термос на дев'ятсот мілілітрів. Всі ці оглядові речі можна буде придбати із знижкою, тому що я робив на них огляд і, звісно, трішечки в руках потримав. Вони є новими, але підуть зі знижкою, скажімо так. Тому, будь ласка, під цим відео, під відео з оглядами кожного спорядження буде вказана вартість, за якою можна буде конкретно ці речі придбати в нас в MyCamping, написавши в Instagram MyCamping в Директ. Ось такі от новини. А також я буду викладати в Telegram в своїй групі. В мене там є така тема для розмов, називається «Барахолка». Там також всі речі, які з оглядів будуть виставлені на продаж, вони будуть там з'являтись. Обов'язково звертайте вашу увагу. Всім величезне дякую за перегляд. Дякую вам всім за чудову компанію. Дякую за ваші коментарі. Дякую за вподобайки. Дякую, що ділитесь моїм контентом і розповідаєте про мене, про MyCamping своїм друзям і близьким, кому це може бути цікаво, так, туристам і мандрівникам. Величезне дякую вам за це. Користуйтесь, будь ласка, промокодами. Я їх створював спеціально для вас. А також, кому подобається мій контент і моя творчість, ви можете мене підтримати донатом. Як це зробити, вказано під відео. Всім величезне дякую. Дякую за будь-яку допомогу у розвитку мого хобі, моєї роботи. Величезне дякую, я дуже люблю свою справу і бажаю всім любити своє діло так, як його полюбляє Кирило з MyCamping. Всім гарного вечора, мирного неба. Побачимось.